Костянтин Симоненко «Два мільйони кілометрів до мрії». Це ще одна з тих книжок, які я дуже хотів прочитати. Ну і цього разу я сам собі зробив такий подарок, купивши її і прочитати. Щодо сюжету, коротко розкажу. Тут дуже багато ілюстрацій і фотографій. А цей автор – це перший українець, який об'їхав усі сто дев'яносто три країни світу, що в нього є документальне підтвердження і вручено йому відповідний сертифікат і нагорода. А читаю цю, цю книжку, в якій дуже багато фотографій та ілюстрацій з власного фонду автора, і він написав її дуже нестандартно. Я дуже часто хотів натиснути лайк, тільки не розумів, де це зробити. На щастя, я потім підписався на нього в Інстаграм, і він вже в Інстаграм веде українською мовою, і дуже гарно все описує і розповідає про свої подорожі. Отже, буду цитувати те, що мені більше сподобалося. Мрія – це полярна зірка, яка завжди вказує напрямок руху, але як до неї дістатися, вирішувати тобі самому. Самотність – це коли тебе нікому забрати з моргу. Всі інші випадки – це тимчасово. За численними опитуваннями, на Кірібаті живуть найщасливіші люди у світі. Адже якщо всі твої потреби – це солом'яний дах над головою і гамак у холодку, то й повністю задовольнити їх не становить зусиль. Дуже мені цікаво на, на, розповів про острів Сінт-Естатіус, або, якщо його називають, Стейшн. Я зайшов у ресторанчик на березі моря повечеряти. Господиня поставила переді мною тарілку з креветками і смаженим тунцем. Потім поклала на стіл ключ від ресторану і попросила, як закінчу їсти, вимкнути світло, зачинити ресторан і покласти ключ у діжку з фікусом. Острів маленький. От така тут між людьми довіра. Усі ваші переживання й емоції, отримані в подорожах, назавжди залишаються з вами. Це цінність, якої вас ніхто ніколи не позбавить. Подорожі змінять вас на краще, я впевнений. Ну і я теж в цьому впевнений. Дякую за увагу.